Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Чому не всі глядачі телеканалу «Лтава» вчора змогли подивитися Кременчуцькі новини? Як міський транспорт готується до зими і як кременчуцькі родини проводжали своїх синів до армії? Про це сьогодні у нашому випуску. Розпочинаємо. На початку нашого випуску звертаємося до кременчужан, які вчора з незалежних від нас причин не змогли дивитися передачі телеканалу «Лтава» і телефонували з цього приводу як до виконкому Кременчуцької міської ради, так і до редакції Кременчуцьких новин. Через незрозумілі обставини вчора був відсутній сигнал Лтави саме у кабельній мережі «Візит». Причини вчорашньої ситуації наразі з'ясовуються. Саме з обговорення цього інциденту і розпочала свою роботу сьогодні чергова сесія Кременчуцької міської ради. Із відповідним запитом виступив депутат міської ради Дмитро Кравченко.
Директору приватної телекомпанії «Візит» Мельнику, генеральному директору обласної державної радіокомпанії «Лтава», міському голові міста Кременчука Бабаєву Олегу Віталійовичу, прокурору міста Кременчука пану Кадолі про трансляцію телевізійного каналу «Лтава». До мене, як до депутата міської ради, звернулися кременчужани із скаргами про зникнення 29.10 цього року з кабельної мережі ПТРК «Візит» телепрограм, що транслюються Полтавською обласною державною телерадіокомпанією «Лтава». Статтею 9 Закону України про інформацію гарантовано право громадянам України на інформацію. Всі громадяни України, юридичні особи і державні органи мають право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення та зберігання відомостей, необхідних їм для реалізації ними своїх прав, свобод і законних інтересів, здійснення завдань і функцій. Телеканал «Лтава» висвітлює діяльність органів державної влади та здійснення та місцевого самоврядування Полтавської області, інформує глядачів та суспільство про важливі питання життєдіяльності територіальної громади області та міста Кременчука. Прошу пояснити дану ситуацію та причини її виникнення, вказавши, по якій причині було припинено трансляцію телеканалу «Лтава» в кабельній мережі ПТРК «Візит». Я наголошую, що саме в кабельній мережі пропав сигнал. Прошу поновити можливість доступу кременчужан до інформації, що транслюється в ефірі Полтавської обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Про результати розгляду депутатського запиту прошу проінформувати визначений законодавством термін.
Народного обранця підтримали і його колеги Валентин Стасюк та Геннадій Алєксєєв. Майже одноголосно присутні в залі депутати міської ради проголосували за цей запит. Але, звичайно, на сесії були і приємні моменти. Регіональний представник Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», голова Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій Світлана Пишіта подякувала міському голові Олегу Бабаєву та депутатам міської ради за активну участь у цьогорічній акції «Серце до серця», завдяки якій у Кременчуці вдалося зібрати 113 тисяч гривень для закупівлі медичного обладнання для дітей, хворих на цукровий діабет. Вона вручила найактивнішим депутатам грамоти, а міському голові символічну відзнаку «Золоте серце України». Загалом сесія міської ради пройшла у спокійній робочій обстановці. Було розглянуто ряд земельних питань, питань, пов'язаних з розподілом бюджетних коштів тощо. І вже в різному свою думку стосовно припинення трансляції програм державного телеканалу «Лтава» в Кременчуці висловив і міський голова Олег Бабаєв.
Тому я хотів би вам сказати, що в нашому місті не буде ні в коєму разі ніякої цензури. Хочу — показую, хочу — не показую. Теж не буде. У нас права і свободи громадян – це наша мета. Ми їх повинні з вами соблюдати, повинні виконувати закони. Ми з вами користуємося виключно Конституцією України та законами України. І я розумію, що не може там ні журналіст, ні інша особа, ні мер міста щось робити не до закону.
Колектив Кременчуцької міської телерадіокомпанії запевняє вас, шановні глядачі, у тому, що, незважаючи на перепони, які штучно створюються деякими несвідомими громадянами, наші кореспонденти зроблять усе від них залежне, аби кременчужани завжди вчасно і в повному обсязі отримували об'єктивну інформацію про події, які відбуваються у Кременчуці. І оскільки вчора чимало мешканців нашого міста через технічні проблеми не мали можливості переглянути випуск кременчуцьких новин, сьогодні ми пропонуємо вашій увазі найголовніші новини дня виборів і першого дня підрахунку голосів.
З самого ранку Кременчук, як і будь-який інший населений пункт України, приєднався до процесу парламентських виборів. Для їх проведення у Кременчуці по 146-му виборчому округу працювало 85 виборчих дільниць. З них 4 спеціальні – у тюрмі, у виховній колонії та третій лікарні. Всі виборчі дільниці для голосування відкрилися о 8 годині.
Виборчий процес розпочався у нас вчасно. Всі члени виборчої дільниці прибули заздалегідь. Перше засідання було розпочато о 7:15. Була спершу виключена камера, веб-камера, а потім, згідно з законом, ми опечатували скриньки, пломбували, кидали контрольні листи, роздавали списки бюлетні, підписували і члени ДВК, і спостерігачі, порушень не було. Прибули на дільницю всі члени ДВК, абсолютно ми працюємо в повному складі. Спостерігачі всі зареєстровані, вони слідкують за виборчим процесом. Вже о 8:00 у нас були повністю зайняті всі столи, Прийшли виборці, які хотіли віддати свої голоси.
Нововведенням нинішнього виборчого процесу є робота системи відеоспостереження. На кожній дільниці встановлені відеокамери, і будь-хто охочий має змогу спостерігати онлайн за голосуванням.
Це гарне рішення. Чому? Тому що воно сприяє ефективності виборчого процесу. Всі, і члени ДВК, і спостерігачі, і виборці розуміють, що тут не має бути, не повинно бути ніяких порушень, тому що все транслюється в онлайні, ведеться запис. Це іще один доказ того, що порушень не буде на даній дільниці, тому що все це записується і транслюється в онлайні.
Як зафіксувала наша камера, у першій половині дня на більшості кременчуцьких дільниць відзначена висока активність виборців.
Голосовали за будущее наших детей. И нас тоже, детей войны, и всех, и чернобыльцев.
Надіємося, що все буде хорошо. Що люди розумні будуть голосувати розумно, щоб наші діти, внуки получали те, що ми хоч получили трошки колись.
С хорошим настроением я пришла <laughs> на выборы, вот, на улучшение лучшей жизни, что вроде что-то изменится у нас в стране и в общем. И нам, пенсионерам, будет, может быть, получше жить.
Звичайно, у Кременчуці є і такі мешканці, які за станом здоров'я не мають можливості прийти до виборчої дільниці, щоб здійснити своє волевиявлення. Для таких громадян організоване голосування у їхніх власних домівках.
Пожалуйста. Значит, на дому у нас 14 человек голосуют. 14 бюллетеней мы отдали. Счастливую дорогу. На нашій виборчій дільниці 14 чоловік неспроможні самостійно пересуватися. Тому в даний час ми відправили членів нашої дільниці та спостерігача голосувати на домівках.
Не залишилися осторонь від процесу виборів до Верховної Ради кременчуцькі посадовці. У числі активних виборців міський голова Кременчука Олег Бабаєв взяв участь у голосуванні.
Ну, я всегда голосовал и буду голосовать. Вот. Для меня это важный момент, и каждый гражданин Украины обязан отдать свой голос за ту или иную политическую силу, за того или иного кандидата. Для меня, ну, это такое важное событие в жизни. Я чувствую себя полноправным гражданином Украины, полноправным жителем нашего города. И, естественно, что хочу, чтобы наш город и дальше развивался, чтобы мы избрали достойных, чтобы мы продвигались вперед, чтобы Кременчуг стал лучшим городом в Украине.
Також на виборчій дільниці зустріли ми і першого заступника міського голови Андрія Погрібного.
Нашел кандидата, за которого хотел проголосовать, нашел партию, за которую хотел проголосовать, проголосовал. В общем-то, все объективно, я уверен в своем выборе и сделал его. У меня больше ожиданий от кандидата на самом деле, чем от партии, потому что я абсолютно отдаю себе отчет, сколько может сделать человек, личность для нашего города.
Поэтому партия – это общий курс нашей страны. Ну, а именно для Кременчуга важны действия личностей.
У Кременчуці не обійшлося без ексцесів, як дрібних, так і доволі серйозних. Наприклад, на виборчій дільниці 531 063 намагалися винести бюлетні для голосування.
Были два человека задержаны при выносе бюллетеней. Оперативно сработала избирательная комиссия, члены комиссии, наблюдатели, милиция. То есть конфликт этот был расследован, то есть, и, как говорится, люди, которые провинились, были наказаны.
Особливо вразило кременчужан ранкове повідомлення про те, що будівлю великого магазину «Фокстрот» заміновано. На місце одразу виїхала оперативна група зі службовою собакою. Тривалий час фахівці працювали над пошуками вибухівки. Втім, так її і не знайшли. За даним фактом, міліція вже готова порушити кримінальну справу. Протягом всього дня поблизу кожної виборчої дільниці тривало проведення екзит-полу. Про результати голосування опитували кожного восьмого громадянина. Виборці по-різному ставилися до соцопитування.
Ну, в основном люди сами подходят и говорят: «Я проголосовала за того-то, того-то», как бы отвечают сразу. Но так как у нас же идет по статистике, каждый восьмой человек, то приходится некоторым отказывать. Некоторые не воспринимают нас как опрос, говорят: «Нельзя, зачем вы здесь стоите, лучше уйдите». Некоторые подходят: «Вы правда, что вы деньги даете?» Я говорю: «Нет, это неправда, мы социальный опрос всего лишь проводим, то есть, чтобы проверить, ну, насколько честными выборы будут».
Всі виборчі дільниці у Кременчуці зачинилися о 20-й годині, але виборчий процес на цьому не скінчився.
Прежде чем начинать подсчет голосов на всех участках, разбирают все поступившие жалобы, с этого начинают. И от профессионализма на месте, от готовности рассмотреть жалобы и понимания, что относится к компетенции участковой комиссии, а что не относится к компетенции, правильно составить бумагу, отдать на руки заявителю, от этого зависит время, когда они приступят к самому подсчету голосов, запаковыванию всех документов. То есть это достаточно длительный процесс, поэтому если все хорошо, даст Бог, к 5 утра мы должны закончить.
Вчора о 5 ранку окружна виборча комісія ще не мала можливості оголосити результати голосування у Кременчуці. Були на те як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Лише під вечір понеділка члени ОВК номер 146 назвали остаточні цифри і таким чином стали відомі офіційні результати виборів у Кременчуці.
Безкоровайний Андрій Анатолійович, 1487. Богодист Дмитро Леонідович, 7325. Мельников Олександр Іванович, 757. Москалець Сергій Іванович, 3021. Надоша Олег Володимирович, 13042. Остапець Геннадій Олексійович, 6456. Степаненко Микола Іванович, 883.
Таран Віктор Васильович, 18 339. Шаповалов Юрій Анатолійович, 26 852.
Наші знімальні групи намагалися відстежувати голосування на всіх виборчих дільницях Кременчука. На одній з них ми зустріли тоді ще кандидата у народні депутати Верховної Ради України Юрія Шаповалова.
Юрій Шаповалов голосував опівдні. На дільницю прибув у доброму гуморі, але, звичайно, хвилювався. Після того, як опустив бюлетень у скриньку, висловив сподівання на те, що погода сприятиме високій явці виборців і більше нічого не завадить кременчужанам зробити свій вибір.
О чем можно думать? Конечно, о победе. Думал о том, что все-таки еще нужно выдержать, подождать, еще чуть-чуть побороться, потому что все равно сегодня происходит масса событий, люди проголосуют, тем более я смотрю, вот, что особо очередей нет, вот, погода хорошая, мы переживали, что будет дождь, ну, погода нормальная, поэтому я думаю, что все люди придут, нормально проголосуют.
Проголосували кременчужани саме так, як і сподівався Юрій Шаповалов. Відтепер він народний депутат України. Залишається і нам, виборцям, сподіватися, що народний обранець виконає свої обіцянки. Тим паче, що довіру виборців завоювати дуже важко, а ось втратити надзвичайно легко.
Суттєвих порушень під час виборчого процесу не зафіксували ані члени виборчих комісій, ані спостерігачі, ані самі громадяни. Наші кореспонденти спілкувалися з кременчужанами. Вибори 2012 очима мешканців нашого міста. Далі у нашій програмі.
Не было проблем. Я утром в 8 часов только открылся, зашел, взял бюллетени, кого считал нужным, отметил, в урну вкинул и пошел.
Без всяких проблем, спокойно и красиво.
Благополучно. Нормально проголосовал. Все организовано, все хорошо. Так что я думаю, все нормально.
Я думаю, что без проблем. Мелкие, может быть, нарушения были, но в основном все нормально.
Я голосую в университете, всегда все без проблем. Хорошо встречают, хорошо обслуживают, без проблем. С удовольствием хожу.
У мене на дільниці все прийшло добре. Я прийшов як чемний українець, все поставив, все добре, дякую.
Проблем не було, тому що я там ще в охрані стояв, так що нормально пройшли вибори, без проблем, нормально.
Нормально прошло, спокойно, без всяких этих, погода неважная была. А все голосующие, мне кажется, выразили свое мнение и свою волю. И будем ждать теперь перемен к лучшему.
Ой, как замечательно. Люди всех добрые, понимаете. Лучше быть не может быть.
А что я скажу? Пожелаю всем депутатам успеха им и чтобы люди жили хорошо.
В Кременчуці розпочався осінній призов. Сьогодні відбулися урочисті проводи 31 новобранця. Разом з рідними та близькими на військову службу юнаків проводжали представники Кременчуцької міської влади і наші журналісти. Подробиці в матеріалі Ніни Карпенко.
Ты поверь, мама, я не зря такой упрямый. Ведь я служить должен так же, как все.
Сьогодні Кременчук проводжав до лав Збройних сил України юнаків, які своїм першочерговим чоловічим обов'язком вважають захист рідної вітчизни. На території військкомату зібрались рідні, близькі, друзі та кохані. На обличчях призовників цілий спектр почуттів і емоцій, пов'язаних зі зміною звичного життя, неминучою розлукою та невідомістю. Зрозуміла і стурбованість та схвильованість батьків, дідусів і бабусь. Позитивний святковий настрій намагаються створити виступи творчо обдарованої молоді. Урочисті проводи відкрив керуючий справами виконкому Кременчуцької міської ради Руслан Шаповалов.
Сім'ю, мир.
Від імені міської влади, міського голови Олега Бабаєва побажав юнакам з честю виконати свій військовий обов'язок.
Служба в армії – це школа мужності, витривалості. Це своєрідна школа, де загартовується сила духу і сила волі. В усі часи захист рідної землі належав до обов'язків справжніх хоробрих настоящих мужчин, чоловіків. Захищати рідну землю, родину, сім'ю, мир, злагоду, жінку – це надзвичайно почесна місія і благородна місія.
Приємним сюрпризом для новобранців стали подарунки від міського голови Олега Бабаєва. По завершенню урочистостей коротке прощання біля автобуса. Виважені батьківські настанови, теплі мамині обійми, мерехтливі краплинки сліз у дівочих очах і найочікуваніші слова кохання та обітниці дочекатися. А ми бажаємо призовникам бути мужніми, сильними духом і пам'ятати, що Кременчук чекає їх живими і неушкодженими.
Паровоз мчится прямо на границу. Так что аты-баты, мы теперь солдаты.
Як міський транспорт готується до зими? З якої години вечора набуває чинності нічний тариф, коли пасажири мають сплачувати за проїзд вдвічі більше? З'ясовувало сьогодні у міськвиконкомі на нараді з керівниками автотранспортних підприємств міста.
Сьогодні на нараді із представниками автотранспортних підприємств керівник відділу транспорту та енергетики міськвиконкому Володимир Кургаєв висловив слова щирої вдячності присутнім за чітко організовану роботу громадського транспорту у день виборів в неділю 28 жовтня. Як зазначає головний транспортник Кременчука, цього дня на міські маршрути було виведено максимальну кількість маршрутних таксі. Підприємства-автоперевізники працювали у режимі звичайного робочого дня. Тож всі бажаючі мали можливість без усіляких перешкод дістатися на свої виборчі дільниці.
Нареканий как в день выборов, так и во время подготовки до выборов не было. Работали нормально. 15-й маршрут хорошо работал. Да и все, я скажу. Тут нареканий никаких на транспорт нет. За что вам большая благодарность.
Із 22 жовтня по 12 листопада на території нашої держави проводиться комплекс цільових заходів профілактики аварійності на пасажирському транспорті під назвою «Перевізник Зима-2012». В зв'язку із зменшенням тривалості теплового дня та настанням несприятливих погодних умов різко зростає кількість дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками. Тож Володимир Кургаєв акцентував увагу присутніх на питанні підготовки громадського транспорту до роботи взимку.
Поэтому давайте сейчас, вот если есть возможность, поменяйте там все резину, чтобы там протекторы были не такие, как они есть, я видел на некоторых, а чтобы были нормальные. Ну, вы знаете, что это такое. Поменяйте все масла, готовьтесь. Вот я особое внимание хочу уделить все-таки оборудованию, которое работает на газу, чтобы у нас сбоев не было. А зима, она уже, как говорится, за порогом, вот буквально.
В ході наради Володимир Кургаєв вніс пропозицію на зимовий період для покращення обслуговування пасажирів години пік скоротити маршрути для частини маршрутних таксі, а точніше розвертати їх в районі супермаркету «Простір», щоб пасажирам на зупинці Радянської армії та інших зупинках громадського транспорту не доводилося довго чекати маршруток. Також на нараді в черговий раз було порушено питання дотримання графіків руху у вечірній час. Як зазначив Кургаєв, останнім часом кременчужани скаржаться у відділ, що в проміжок часу з пів на одинадцяту і до 11 години вечора маршрутки містом не курсують. Водії приватного транспорту чекають 11 години вечора, щоб потім брати з пасажира плату за проїзд 5 гривень – нічний тариф. Володимир Кургаєв підкреслив, звертаючись до керівників автотранспортних підприємств, подібного не повинно бути. Всі мають дотримуватися чітко визначених графіків руху, а подвійну плату за проїзд дозволяється брати лише з 11 години вечора.
Кременчуцький «Кремінь» відтепер посідає друге місце у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги групи «Б». Черговою жертвою кременчужан стали футболісти Севастополя-2. Підопічні Юрія Чумака на виїзді минулої неділі здобули красиву і таку необхідну перемогу у Севастополі з рахунком 2-1. Дмитро Демиденко знає подробиці.
Поєдинок не став прохідним для наших земляків. По-перше, тренеру Кременя Юрію Чумаку довелося зіткнутися з кадровими проблемами. З різних причин команди у цьому двобої не змогли підтримати кілька гравців основи: Євген Волга, Юрій Слабишев, Андрій Кругляк, Євген Опришко. По-друге, уболівальникам добре відомо, що севастопольці на своєму полі дуже і дуже непростий суперник. Розпочали кременчужани вдало, хоча не можна говорити, що вони володіли ігровою ініціативою. Виходили швидкі контратаки, комбінаційна гра. І вже на 15-й хвилині матчу після навісу з флангу свій черговий гол забив Андрій Бацула. Асистентом у тому епізоді виступив Євген Шаповал, а суттєву допомогу надав наш форвард Роман Кунів, який своїми активними діями змусив захисників залишити Бацулу наодинці з м'ячем перед воротами господарів поля. Гості повели у рахунку 1-0. Через прикре непорозуміння між капітаном Кременя Олегом Шевченком та нашим голкіпером Віталієм Прокопом підопічні Юрія Чумака ледве не пропустили ще у першому таймі. Але добре відпрацював Роман Пасічніченко. Він вибив м'яч із порожніх воріт і врятував команду. А на 67-й хвилині поєдинку не втратив шанс записати на свій рахунок ще один гол Роман Кунєв. Нападаючий кременчужан утік від захисників Севастополя і, прокинувши м'яч повз голкіпера господарів, зробив рахунок 2-0 на користь гостей. Здавалося б, результат досягнуто. Та підвів команду Віталій Прокоп. Він не утримав м'яч після подачі у штрафний майданчик, чим скористався севастополець Сечин. Юрій Чумак від біди подалі вирішив замінити голкіпера. На поле вийшов Андрій Олійник, який впевнено і надійно відіграв до фінального свистка. Отже, перемога наших земляків 2-1.
И сегодня очень важный результат и с точки зрения турнирной таблицы, психологической, и будем готовиться сейчас на игру со Сталью Днепродзержинска.
Наступний поєдинок кременчужани проведуть на власному полі 3 листопада проти Дніпродзержинської «Сталі». Матч розпочнеться о 14 годині.
На цьому у мене все. Бажаю вам насиченого приємними подіями життя. А усе про життя Кременчука розкажуть вам Кременчуцькі новини. Дивіться нас о 21-й на телеканалі Лтава. Побачимося.